Друзі, не робіть великих помилок, не купляйте інвертори з 12 на 220 5 кВт, максимум 2 кВт, максимум. Це є по тій причині, що дуже великі втрати на проводах, бо я багато бачу, що пишуть, багато, ну, купляють таких, не купляйте, це є говно. Як вам потрібно, купляйте хорошої фірми, але до 2 кВт. Ви порахуйте, ви візьміть 220, розділіть на 12, і ви будете мати стільки то буде ампер. Що, наприклад, взяти 5 кВт, то більше 400 ампер буде ви мати споживання. Споживання з акумулятора. Акумулятор ні один не витримає. Кислотний просто його начисто розірве. Дроти будуть грітися дуже шалено. Що як ви хочете мати максимум кіловат, півтора, це максимум, що ви можете взяти там з 12 на 220. А як ви хочете більшу потужність, беріть з 24 на 220. Я через ту школу вже пройшов і вам раджу, не купляйте і не втрачайте гроші на вітер.